Следующее, надо будет заняться кокаином и героином.
Ця програма була повністю закрита, вона була засекречена.
Державний оборонний завод кинули на вісім мільйонів доларів.
Снарядное производство в Украине просто уничтожено.
Ес Бе У затримала екс-заступника міністра економіки, який відповідав за оборонне замовлення. Привіт! Зараз буде новий сюжет Bihus Info про Коломойського та оборонку. І чому це знову якийсь дещо мутний проект олігарха? Бо в кращому випадку державне виробництво боєприпасів переїде на приватний завод, пов'язаний з ним, а в гіршому його просто не буде в Україні. Ну і ще можу нагадати, підпишіться на наш YouTube канал для того, щоб першими отримувати відео про те, куди йдуть ваші гроші, тобто гроші із ваших податків, які потрапляють в бюджет, і разом з нами це контролювати, принаймні через резонанс. А якщо маєте бажання і можливість допомогти нам фінансово, то ось посилання на кнопочку «Донат». Приємного перегляду. Важко знайти сферу в Україні, де б не заробляв Ігор Коломойський. Банківський сектор, авіа, металургія, паливо, медіа, куди не сунься, там його інтерес. Але були, були ще ніші, в які Ігор Валерійович не встромився.
Оружие, проститутки и наркотики – это не наш профиль.
Перейду одразу до зброї. Нею в Ігоря Коломойського справді не займались до січня, а у дві тисячі двадцятому почали.
Но мне еще не хватало оружия. За меня мало, блядь, твоего геморроя, мне нужен еще, блядь, еще быть... <laughs> Следующее, следующее надо будет заняться кокаином и героином.
Мабуть, не вистачало. У січні цього року група Коломойського зареєструвала дві фірми. Основна статутна діяльність – виробництво зброї та боєприпасів. Створення цих компаній навіть стало новиною на добу. Ніхто не зрозумів, що це за фірми, а Зеленський невдало злітав в Оман, забив цим усі стрічки новин, тож невдовзі про ці нові компанії Коломойського забули. А дарма. Історія збройного проєкту, у якому цього року виринув Коломойський, розпочалася з того, що державний оборонний завод кинули на вісім мільйонів доларів і зірвали секретний проєкт з виробництва, а ось далі розповім, чого саме.
Снарядное производство в Украине просто уничтожено. Оно было в свое время в Донецком регионе.
Знайомтесь, самохідна гармата «Гіацинт» – одна з найбільш далекобійних артилерійських систем на озброєнні нашої армії. Смалить ось такими снарядами на відстань до тридцяти кілометрів. Але державне виробництво самих снарядів залишилось на окупованій території, і Україна витратила бюджетні гроші, щоб це виправити.
Стала задача восстановить это производство, и принято решение, что в основном это будет наш завод, который, который освоит это производство.
Запустити виробництво снарядів мали на державному заводі «Артем». Формальним замовником цього снарядного проєкту є, не дивуйтеся, Міністерство економіки, ну бо воно відповідає за оборонне замовлення.
Гроші йшли через спеціально створене під Мінекономіки Д П «Безпека». У вісімнадцятому році Мінекономіки виділило заводу шістнадцять з половиною мільйонів доларів купити і налагодити виробничу лінію у рамках таємного, підкреслюю, оборонзамовлення.
Ця програма була повністю закрита, вона була засекречена.
Уявіть, в режимі абсолютної секретності завод шукає, де купити лінію із виробництва стратегічно важливого боєприпасу. І навіть знаходить кількох досвідчених виробників. І ось раптом українцям пише невідома компанія з Флориди «Грей Фокс», пропонує купити лінію саме в неї. А потім ДПшка Міністерства економіки теж радить заводу купити обладнання саме у Грей Фоксу.
З фабули кримінального провадження ми знаємо, представники цієї компанії Grey Fox вступили в змову з колишніми працівниками Міністерства економіки Д Б «Безпека». І таким чином вони змусили або підштовхнули завод «Артема» на підписання цього контракту.
У результаті завод «Артем» купив оборонний конвеєр не у відомого виробника оборонних конвеєрів, а у Грей Фокса. Ну як купив, перерахував йому вісім мільйонів доларів передоплати. Тому час знайомитись із рекомендованим постачальником.
I have with me Chuck Provini.
Чак, він же Чарльз Провіні, керівник компанії з групи Грей Фокс і кількох інших компаній від фінансових фондів до зеленої енергетики. Тобто, з одного боку, Чарльз Провіні реально існує, і компанії, якими він керує, такі різнопланові, теж реально існують. Але хвилинка суб'єктивної оцінки. Містер Провіні взагалі не схожий на великого бізнесмена, який займається міжнародними оборонними контрактами. Він схожий на американського топ-менеджера саме із таким рівнем справжності, щоб його можна було запросити посвітити обличчям від імені компанії, якій відправляють вісім з гаком мільйонів баксів.
Он приезжал сюда, наверное, два раза.
Ось кілька дрібних деталей, що вказують на серйозний бізнесовий підхід. Про обидва візити до Києва із обговорення абсолютно секретного контракту Провіні постив у себе в Facebook, ніби про веселу туристичну поїздку. Ну і провів секретний робочий візит на оборонний завод разом із дружиною. Американська Big Business Tradition. Тримай шеврон! І це не жарт. Йому такий подарували у розпал обговорення контракту, і про цей подарунок він теж написав у Facebook.
А Провіні взагалі виглядав як людина, яка розбирається в цьому виробництві?
Нет, вы знаете, Провини, Провини очень известный публичный человек в Америке. Насколько я знаю, он даже ведет какую-то передачу, э, на которой выступает как успешный бизнесмен. Он дает какие-то советы э, американскому обществу.
Щоб не радив Провіні американцям, його компанія Grey Fox, вочевидь, не збиралася виробляти ту оборонну лінію. Вона збиралася максимум придбати устаткування у справжнього виробника і перепродати заводу «Артем». І до отримання авансу розписувала цю лінію як найкращу у світі.
Первоначально нам был предложен вариант э, линии с э, двумя потоками, С четырьмя прессами. Это очень интересная высокопроизводительная технология, практически не имеющая аналогов в мире. И основное — это два, два потока. Можно было запустить на одном потоке изготовление снарядов, на втором можно было запустить изготовление гильз для того же сто пятидесятидвухмиллиметрового, э, вооружения.
А коли вісім мільйонів доларів авансу перерахували Грей Фоксу, виявилось, що хороші виробничі лінії у Грей Фоксу от тільки що закінчились, тому беріть, що є. Якщо говорити сухою мовою, Грей Фокс не змогла придбати і поставити те обладнання, яке обіцяла, і запропонувала інше, гірше.
Технология настолько кардинально поменялась, и для того, чтобы разобраться, мне пришлось даже посетить Соединенные Штаты. Я был у фирмы, можно сказать так, субподрядчика, которая выпускала, собиралась пускать все это оборудование. По нашей оценке, по нашей оценке, эта линия уступала и гораздо в своей производительности. При работе одного пресса, в случае выхода его из строя, вся линия останавливалась. По этой новой технологии увеличилась металлоемкость снарядов.
Але і це «беріть, що є» було доволі віртуальним. Коли наступив час поставки, виявилось, що нема практично нічого.
Было где-то на тридцать процентов всего два наименования. Это раскатные машины. Больше ничего американская сторона предоставить не смогла.
Понад вісім мільйонів доларів пішли із рахунків державної компанії «Артем» на рахунки американської фірми Grey Fox за лінію для виготовлення снарядів. Гроші з України пішли, але американці обладнання так і не прислали.
До речі, із відповіддю на наші запитання Чарльз Провіні вчинив десь так само, як і з оборонним обладнанням. Обіцяв відповісти на питання і навіть просив більше часу, бо їх було багато. А коли ми погодилися і дедлайн вийшов, надіслав кілька коротких речень. Про те, що Грей Фокс дотримується правил, має низку консультантів і угоди про конфіденційність. Тому наразі він не може відповісти на наші запитання, але дуже чекає на таку можливість. Тому надаємо слово ес бе у. У дев'ятнадцятому році, коли стало зрозуміло, що обладнання немає і грошей теж немає, ес бе у почала кримінальне провадження. І непогано почала. ес бе у затримала Юрія Бровченка, заступника міністра економіки, який відповідав за оборонне замовлення. У цій же справі затримали і директора підконтрольного Мінекономіки Де Пе «Безпека» Владислава Глазунова. А ще ес бе у встановила, а куди ж пішли ці вісім мільйонів доларів. І якби банківські проводки могли говорити, вони б волали. Грей Фокс – це банальна прокладка. Просто подивіться, як за лічені дні стратегічну оборонну лінію розклали по кишенях. Півмільйона доларів Провіні перерахував собі і дружині на особисті рахунки. Ще триста двадцять п'ять тисяч закинув менеджерам Грей Фоксу. Ще мільйон інвестував в якусь грузинську компанію. А півтора мільйони доларів полетіли назад в Україну. Точніше, осіли на рахунках чеської фірми, директоркою якої записана українка Олена Зайченко.
Ми знайшли її у Києві і, очікувано, ніяким виконанням оборонного замовлення отримувачка мільйонів не займалася.
Про компанію Grey Fox. Вона заплатила вашій чеській компанії Rich Trading півтора мільйони доларів. За що був цей платіж?
Что-что-что? Девушка, вы, наверное, что-то попутали. Я вообще не имею никакого отношения к этому.
Тобто ви нічого не знаєте про компанію Grey Fox?
Понятия не имею. Я, для... Я от вас вот это сейчас слышу первый раз.
Із восьми мільйонів доларів у Провіні три з половиною одразу розклали по різних кишенях. І лише півтора мільйони перерахували реальному виробнику. Щоправда,
Компания эм джи си никогда раньше такое оборудование в виде кузнечного, э, протяжного пресса не делала, то есть они взялись это впервые делать. Ну и вообще у них не было опыта изготовления линий в целом.
про долю решти грошей ми нічого не знаємо. А ви, певно, все це зараз слухаєте і думаєте, а де тут Коломойський? Ось ось з'явиться, але ще кілька секунд підсумуємо результати афери. Отже, стратегічне оборонне замовлення втрачено. Лінія із виробництва таких необхідних снарядів так і не з'явилася. Чиновників, причетних до контракту, восени дев'ятнадцятого затримують, а в січні двадцятого виходить Коломойський. У січні у Коломойського реєструють фірму із виробництва боєприпасів. Насправді цілих дві, але ознаки життя зараз з них демонструє одна – Рокіт М. дев'яносто відсотків цієї компанії належить заводу «Нафтохімік». Кінцеві бенефіціари там – це сам Коломойський і його традиційне оточення. А десять відсотків у цьому виробництві у того самого Грей Фокса, про який ми так довго розповідали, і який, будемо називати речі своїми іменами, кинув Україну на вісім мільйонів доларів. І виробляти ця спільна фірма збирається саме ті боєприпаси великого калібру, за які вже отримав і прогуляв аванс Грей Фокс.
Я там выступаю только как а, акционер в нефтехимике, а нефтехимик, получается, создал эти предприятия с вот этим, может, Грей Фоксом. Есть директор, который там занимается, думает, как, как что придумать, чтобы там людей как-то обеспечить. Там же все-таки градообразующее предприятие.
Тобто, за версією Ігоря Валерійовича, грубо кажучи, після фіаско із оборонним замовленням американець Чарльз Провіні із Флориди знайшов українця Ігоря Юркевича із Надвірної, це на Івано-Франківщині, і переконав його, що завод «Нафтохімік» має терміново почати виробництво артилерійських снарядів. Логічно, звучало б ще переконливіше, якби директор «Нафтохіміка» це підтвердив.
Це коректна інформація, що це саме з, з вами вела переговори Грей Фокс, а не там особисто з Коломойським чи ще з кимось?
Я не знаю, хто з ким говорив.
У чому ж суть спільного проєкту Грей Фокс і групи Коломойського?
Они пытаются построить этот завод с нефтехимиком. А чтобы нефтехимик, я так понимаю, рассчитался с Артема. Потому что у них самих денег, по-моему, нету, этих Грей Фоксов. Сейчас они хотят пристроить какое-то оборудование, которое уже изготовлено Где-то в Америке.
Ми отримали листа від компанії Rocket M про те, що вони хочуть викупити частково те обладнання, яке належить Артему і яке нібито є у Грей Фокса на складах. Для нас дуже дивна ситуація, ну, по-перше, тому що я не розумію, як можна викупити. По-друге, ми не знаємо, чи є дійсно така, таке обладнання у Грей Фоксу.
Так, слідкуйте за руками. Грей Фокс і Коломойський, ну а якщо зважати на частки дев'яносто відсотків Коломойського і трішечки Грей Фокса, зараз пропонують державному заводу «Артем» викупити у нього обладнання, якого в заводу немає, тому що Грей Фокс його не поставив. Логіки у цьому, ну не те, щоб точно немає, може і є, але ми її не бачимо. А ось другий меседж від групи Коломойського значно логічніший.
Вони натякають на те, що Артем не може виконувати свої зобов'язки, що вони не можуть виконувати цей контракт, і що вони наносять шкоду державні, державним інтересам і національній безпеці. Тобто не компанія, яка не поставила техніку, ми не змогли виготовити боєприпаси, а саме Артем.
Група Коломойського взяла Грей Фокс на борт буквально через три місяці після арештів у справі. Взяла, щоб, а біс його знає, щоб що, чесно кажучи. Але є припущення. десять відсотків, які Грей Фокс отримав у майбутньому виробництві Коломойського, це частка за те устаткування, яке Грей Фокс таки виготовила за півтора мільйони доларів, отриманих від України. Це обладнання таки потрапить в Україну, але не на Артема, а на Рокіт М. Решту обладнання докуплять вже у Коломойського.
У завода правда есть такие деньги? Там достаточно внушительная сумма за эту линию.
Сказали миллионов десять или пятнадцать долларов. Но что это большие деньги.
І переїде державне замовлення на артилерійські снаряди до Надвірної. І будуть на ньому заробляти ті, через кого держава своє власне виробництво снарядів не створила. Борг у вісім мільйонів доларів, звісно, нікуди не подінеться, але борговими розписками із гіацинту не вистрілиш. Підкреслю, звісно, що ось це зараз було лише припущення. Не будемо передчасно думати про пана Коломойського погано. Ну, принаймні, у цій історії це передчасно. Адже є прекрасний тест щодо його намірів. У квітні, тобто кілька місяців тому, державний завод «Артем» виграв у Грей Фоксу арбітраж у Стокгольмі. За рішенням арбітражу усю виплачену передоплату, тобто понад вісім мільйонів доларів, американська Грей Фокс повинна повернути українському заводу. У Грей Фокса як мінімум частини цих грошей вже немає. Але, звісно, Коломойський обов'язково допоможе своєму партнеру, і Грей Фокс поверне ці вісім мільйонів доларів Артему. А потім Ігор Валерійович витратить ще п'ятнадцять мільйонів власних доларів для того, щоб таки налагодити лінію із виробництва боєприпасів. А потім заспівають ельфи і поні поскачуть по райдузі.